Чому чоловіки не вміють слухати жінок, не хочуть слухати жінок? От є така проблема, я особисто на консультаціях стикаюся з цим постійно, тому що приходять жінки і скаржаться на те, що кажуть, ну біда просто, ну не хочуть нас слухати. Інтиму від нас хочуть, ласки, любов, все хочуть, тільки не хочуть нас вислухати. Де проблема, звідки вона береться, чому вона виникла та що з нею робити? Давайте розберемося. Дхарма, обов'язок жінки перед Богом – це що? Любити дитину і слухати дитину. Коли хлопчик був маленький, його мама не слухала. Це відео, яке я записую, воно має пряме відношення до самооцінки. Тому що в дитинстві мама що дитині сказала? Мама не має часу. І ти взагалі не заважай мамі. Мама із-за тебе спортила собі все життя. Да? Якщо мама наговорила таких фраз, хлопчику все сказали раз, другий, третій, не плач. Да? Що ти ниєш як баба? Да? Що ти плачеш як дівчинка? Порівняли хлопчика з дівчинкою. Тобто дівчинка, яку хлопчик мав би захищати, його порівняли, сказали, що ти нижче, ти ще гірше, ніж дівчинка. Да? От. А ви думаєте, ми, чоловіки, ми якось відрізняємося від живих істот? Ми є так само живі істоти, причому розумні, тому що ми є чоловіки. Ну, людська форма життя. Я вам нагадаю те, що ви є душа. Душа має вічну природу. І котик, і собачка, вони всі це є душа, ми просто маємо різні тіла. Собака плаче, в неї сльози течуть. Котик плаче, в нього сльози течуть. Мишка плаче, розумієте? А чоловік дерев'яний, він не плаче. Не вміє плакати. Розумієте? Ви з нас, жінки, мами, в першу чергу, в дитинстві робите психічних, психологічних інвалідів. А потім ми виростаємо, розумієте, ми перегружені своїми емоціями. Вони у нас є накопичені стільки, і ми не знаємо, що з ними робити. Ми не маємо куди їх дівати. Якщо в дитинстві мама вислухала дитину, і хлопчик знає, як його вислухали, коли він прийшов, коли йому боляче, він прийшов до мами, виговорився. Так, секунду, я розумію, що ви зараз в коментарях почнете мені писати Петро, тим хлопчикам вже по 40 років, спокійно. <laughs> Давайте так. Якщо цю функцію, цю опцію мама виконала в перших 5 років, до 5 років дитину треба залюбити. І залюблювання має займатися хто? Правильно! Мама! Але мама наша сучасна і пише мені в коментарях: Петро, що ти лисий, всяку херню тут несеш в відео, ти відірваний від світу. О, 3 місяці сіськи перемотала, розумієте, побігла на роботу, дитину кудись сплавила, непонятно кому. Що ви хочете потім від тих дітей? В першу чергу від хлопчиків, які потім стають чоловіками, якого ніхто не вислухав, на якого всім було наплювати, в першу чергу мамі.
Що ви хочете потім від нас? Хлопчик має в дитинстві виплакатися, виговоритися мамі, коли йому погано. Далі, з 5 років і далі, до 15 років, батько береться за виховання хлопчика і ганяє, робить з нього воїна. Кожен з хлопчиків має прокачати в собі енергію царя і воїна. <clears throat> За умови, що до 5 років його мама залюбила і вислухала. Тоді так, тоді він виростає, він тоді розуміє, як його слухали, він може звернутися до старших, які його можуть послухати. І тоді він розуміє, як жінка, коли приходить, ну, емоції в неї, ну, треба їй поговорити. <laughs> Він сів, посидів, вислухав. Супер. А якщо чоловік, він перегружений емоціями, він не має куди дівати ті емоції. Тут, ну, дитині погано, розумієте, що ти як маленький, що ти плачеш, що ти як баба, що ти як дівчинка, розумієте? Якщо такого в дитинстві не говорити, ви думаєте, хлопчик з радістю буде бігати, такий, ура, жінки, супер, давайте, давайте, я готовий вас слухати. Да ні. Ми такі самі живі сотворіння. Я про чоловіків зараз говорю. І в нас також є емоції. Є позитивні, є негативні. Ми живі. Уявляєте собі? Представляєте? Тому в дитинстві нас ніхто не слухав. І цю опцію, функцію має виконувати хто? Мама. Але мама сучасна, вона вся в інстаграмі, сіськи показала, ноги показала. Чоловік сказав, що він дебіл, тому що вона з ним розвелась, бо вона сама вміє заробляти гроші. Супер. Які ми маємо наслідки? Якщо в дитинстві мама не вислухала маленького хлопчика, то хлопчик виростає, і потім жінки, дівчата, інші жінки, що роблять? Вислуховують 40-річних здорових хлопчиків. І вони все одно, ви, жінки, ви нікуди від того не дінетесь. Вам потрібно навчитися слухати маленького хлопчика. Розумієте? І коли він виростає, коли хлопчик знає, ага, мене так вислухали, тепер до мене хтось прийде, чи жінка, жінка знаходиться під захистом чоловіка. Немає ніякого рівноправ'я. Забудьте, це бред сучасного 21 століття, який хтось там придумав, бо хоче заробити гроші. Розумієте, я кажу про нормальні стосунки, які вони мають бути. От, коли чоловік може піти до священника в храм, йому висповідатися, чесно сказати все, що в нього на душі, священник його вислухав, ну, от, і каже, сину мій, ти можеш витримати це, молися Богу, я з тобою. Він дає йому підтримку, тоді чоловік може дати підтримку жінці і дітям. Хто в нас має такий захист? У нас його нема. Ви підіть до священника, скажіть, що вам погано. Він скаже, фу, ти не можеш таке мати. Все, ти чоловік, ти маєш бути сильний. Все, заткнули рот і все. Чоловік, куди чоловік може піти комусь сказати, що йому важко? Скажіть мені, де є такий інстанс. От розкажіть мені, де є така служба, куди може звернутися чоловік. Психологічна допомога? Так, угу, так, вам погано. Угу. Ми з вами поговорили, і що?
Воно так не працює. Там нема тої емпатії, там немає тої турботи, яку може дати мама. А цю турботу може дати тільки мама. Оце вислухати. <clears throat> Я не знімаю відповідальність чоловіків, чоловіки також, тому що, ну, дивіться, я це відео, що записую, дорогенькі мої, давайте ми не будемо сваритися і не будемо шукати, хто крайній, хто винен, хто правий. Давайте ми будемо думати, що ви можете зробити сьогодні для того, щоб свою ситуацію покращити. Якщо ви чоловік, почитайте книжку Джон Грей «Як слухати жінку». У мене є плейлист «Астрологічна сімейна психологія». Включайте весь плейлист, дивіться від початку до кінця. Там дуже багато корисних рекомендацій, різні розбори, різні приклади, різні ситуації. Далі, <clears throat> є плейлист «Самооцінка». Дивіться весь плейлист. Купіть в мене курс «Самооцінка, прокачай своє сонце». Вчіться слухати жінок, вчіться розбирати, що таке емоції. Якщо ви жінка, у вас є маленька дитина, вчіться вислухати дитину. Дитина до вас по 20 разів на день прибігає. Вона хоче просто: мама, що там, диви, а що то полетіло, а що то побігло. Та дитині не завжди цікаво, що там, про що йдеться мова. Ну, вона просто хоче чого? Уваги. Ви жінки, ви ж та сама, ви чоловіку що задаєте питання, чого ви хочете? Уваги. Та сама історія. Тобто на емоційному рівні ми всі однакові. Чому діти скільки разів створюють якісь проблеми своїм батькам? Щоби батьки на них звернули увагу. Дуже просто. Діти спеціально це роблять, деколи несвідомо. Ми тут, ми хочемо, щоб ви на нас звернули увагу. Хоч якось. Давайте будемо вчитися хоч якось слухати молодших і шукати тих старших, хто може нас вислухати. Рівноправ'я в сім'ї, ще раз повторюю, немає. Чоловік бере відповідальність за жінку, і він має навчитися слухати її. Чоловіки вчаться це робити, жінки вчаться правильно передавати емоції чоловікам. Це наука, яку потрібно вчитися. Ви не вмієте передавати емоції, чоловіки не вміють їх приймати. Звідси виникають всі проблеми. Але нам треба навчитися їх слухати. Тому що якщо ви, як жінка, маленького хлопчика не вислухали, він потім виросте, буде здоровий хлопчик, там 30, 40, 50 років прийде до вас, і вам все одно потрібно буде його вислухати. <clears throat> І так, я надіюсь, я пояснив, в чому суть проблеми. Будь ласка, давайте не будемо шукати, хто винен і в чому винен. Давайте ми будемо старатися хоч щось робити краще. Добре? От. Якщо маєте якийсь цікавий досвід, будь ласка, поділіться в коментарях. Знаєте, хто має якісь такі проблеми, поділіться, будь ласка, цим відео. Хочете розібратися зі своєю самооцінкою, як дитячі ваші блоки вам блокують силу та енергію, якої у вас немає, переходіть на сайт, який є в описі під відео. На сайті є інформація про курс, називається «Самооцінка, прокачай своє сонце». Можете придбати курс, прокачати, підняти свою самооцінку, і ці всі блоки у вас, ну, переконання, вони просто з вас повилітають. Жити вам буде набагато легше. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.